Дорогі друзі, я хочу просто на вас подивитися ближче, моя дорога сестра. Ой, дайте, дайте на вас подивитися, чекай, чекай, от звідси буде мені зручніше. А ну, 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 Боже, які ви красиві, дорогі друзі. Як мені цього не вистачало, цієї близькості. Я б забрався на кожен балкончик би, обійняв би кожну людину, яка сьогодні прийшла до мене. Дякую вам! Це неймовірні емоції! А! Дякую вам! Так, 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 чекайте. Ага, дякую. Так. А тепер давайте, чекайте, по-іншому зробимо. Щоб е, мені було зручно співати і дивитися на вас, я дуже попрошу вас сісти на свої місця. Можна?